Стабільна виробнича лінійка, виробник компанії КМК АГРО, південь України — це в нас вирощування. Гібриди під всі е, технології обробітку, тобто класичний Кортеса до ста восьми днів, семирасовий олійного напрямку. Е, під е, Євролайтнінг це в нас Бастер шестирасовий, середньоранній гібрид. А два по сульфомочевини це в нас іде Даглас та Флокс. Новинка в двадцять п'ятому році це гібрид Аседа. Теж в нас олійний напрямок, сульфомочевини, но високоолійна ще напрямок, до дев'яноста відсотків високоолійнової кислоти. Тому, будь ласка, звертайтесь в компанію, офіційного дистриб'ютора компанії АВС Стандарт і слідкуйте за нашими ефірами. Ну і назавжди можна розуміти те, що є різні фракції, різні обробки. Ваша задача в шапці профілю звернутися в компанію АВС Стандарт. Ну а далі зробимо все, як потрібно для кожного регіону, для кожної сівалки і для кожного аграрія по їхнім технологіям.